Сьогоднішня євангельська оповідь розповідає нам про те, як Христос після свого Воскресіння з'явився своїм ученикам і апостолам, як з'явився до них через зачинені двері і став перед ними і сказав: «Мир вам!» А в сьогоднішній день, крім слів, які сповістив Христос своїм апостолам «Мир вам», хочеться ще раз і ще раз голосно промовити слова радості, слова, які дають нам надію, слова, які позбавляють нас страху перед смертю. Христос воскрес! Воістину, Христос воскрес! Сьогоднішня євангельська подія оповідає нам надзвичайно важливу історію про зустріч Христа із апостолами, про тими, хто втратив надію і знову знайшов надію, про те, як учні втратили учителя, але знову знайшли його, про те, як навіть у їхніх серцях з'явилась певною мірою зневіра чи невіра, розпач і страх, і знову ж таки ця зневіра перетворюється у велику віру. Оцей розпач зникає, а страх перетворюється у велику радість і в перемогу. Бо вони зачинились у домі, зібрались на молитву і молились. Але, як оповідає нам апостол і евангелист Іоанн Богослов, зачинились вони з остраху перед юдеями, перед те, що боялись влади, перед те, що боялись війська, через те, що боялись тих, хто може їх гонити через те, що вони є послідовниками Христа, якого ще декілька днів тому розіп'яли на хресті, і який воскрес. І ось коли Він з'являється перед ними, сповнюються слова, які Він колись сказав їм. Прийде час, і страх ваш на радість перетвориться, і смуток ваш зникне, і радісні будете. І вони справді зраділи, бо, з'явившись перед ними, Христос сповістив надзвичайно важливі слова, які б і ми хотіли почути, особливо у час війни. Мир вам. Можна собі уявити радість людини, яка після війни чує, що до нас прийшов мир. Це, напевно, надзвичайно велика радість. Ось таку велику радість відчули і апостоли, коли почули слова «Мир вам». Підійдіть до мене, сказав Христос, і подивіться.
на руки мої і на ноги мої, які проколені цвяхами. Подивіться на моє ребро, яке проколене списом, і вірте, що я той, хто викупив вас від прокляття закону і від смерті. Вірте, що я є Бог, який смертю смерть подолав. Вірте, що я тим, хто в гробах життя дарував. І вони увірували і стали проповідниками Воскресіння Христового. Бо Христос дмухнув на них і сказав: прийміть Духа Святого. І вони, прийнявши Духа Святого, стали мужніми і сильними, і страх їх перетворився на мужність і силу. Але між тими апостолами, які зібрались на вечерю, не було одного апостола, якого звати Фома. Тому ми і називаємо сьогоднішню неділю неділею Фоминою, чи ще неділею Антипасхи. Інколи ми можемо почути в народі таку приказку «невіруючий Фома». Хоч насправді апостол Фома був надзвичайно віруючою людиною. Але коли він прийшов і зустрівся зі своїми друзями, з такими ж самими учнями Христа, як і він, і вони йому сповістили, що ми бачили воскреслого Спасителя, він сказав: до того часу, поки не покладу пальців моїх у рани на руках Його, і до того часу, поки не покладу руки моєї у рану на ребрі Його, не повірю. І ось через 8 днів знову всі апостоли зібрались на молитву, на вечерю. І знову з'являється їм Христос і говорить ті ж самі слова, що і минулого тижня: «Мир вам». І тоді звертається до Фоми: підійди до мене і дай пальці свої, і поклади у рани від цвяхів на руках моїх. І дай руку свою, і поклади у ребра мої. І не будь невіруючий, але будь віруючий. І тоді апостол Фома сказав: Господь мій і Бог мій. А Христос сказав: ти повірив тому, що побачив, але блаженні ті, які не бачили, але увірували. Саме ці слова про тих, хто не бачив, але увірував, відносяться до нас, безпосередньо до християн, до тих, хто визнає Христа своїм Богом, Творцем неба і землі, всього видимого і невидимого, хто визнає Його тим, хто зійшов з небес і прийшов заради нас, людей, ради нашого спасіння на землю, щоби нас, земних, визволити від диявольських пут і підняти до височин небесних.
Ми не бачили Його, але ми віруємо, що Він прийшов до нас. Ми не бачили Його тіла, яке було на хресті, але ми віруємо в це. Ми не бачили Його воскреслим, але ми святкуємо вже тисячі років Його воскресіння із мертвих, бо ця подія, яка відбулась, є надзвичайно важливою у житті церкви і в житті християн. Тому, дорогі браття і сестри, ще раз і ще раз вітаючи всіх із світлим Воскресінням Христовим, бажаю, щоб віра наша була сильною, щоб ми не були невіруючими, але були віруючими. І щоб ми, прийнявши Духа Святого, не боялись всяких ворогів, ані видимих, ані невидимих, ані бісів, ані тих, хто прийшов на нашу землю з війною, а були мужніми і сильними у боротьбі проти духів злоби темряви і проти ворогів, які прийшли нищити наш український народ. Бо боротьба наша за свободу. Господь дає нам цю свободу. Господь дає нам волю. Господь дає нам бути вільними і не рабами. І Він говорить, ви вже не раби, а діти. Отже ми, діти Божі, повинні перемагати всяке зло. Бо всяке зло від диявола. І воно не може бути поруч із Богом. Бо темрява не є тоді темрявою, коли перебуває у світлі. Тільки відсутність світла є повною темрявою. А Бог є світло, і Він освітлює кожну душу, кожну людину і робить нас чистими. Хай милість і милосердя Боже буде зі всіми нами, а Господь охороняє нас від всякого зла, дарує нам радісні дні і перемогу народу українському над ворогом московським. Христос воскрес! Воістину, Христос воскрес!